Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Хотіла розглянути сама посилочка, до мене прийшла невеличка, але просто не можу з вами не поділитися цією красою. Я в одної дівчинки з каналу Не нудно і самій, або Не скучно і самой, замовила зрізи колеусів. У неї їх просто неймовірна кількість, і всі вони просто шикарнючі, вони такі класні. Ну, я просто таких класних і такої кількості не бачила ніде. Тому я з вами вирішила поділитися. Я хочу їх проростити і в одну якусь таку красиву, ну, горщик, да, їх посадити. І ось дивіться, я замовила шість сортів, і вона мені ще поклала два подаруночки. Ну, вони просто-просто неймовірні і просто шикарні. Перший, ось дивіться, які фарби, називається Па Золота осінь. Це сортові колеуси, я надію, що мені їх вдасться е, укорінити і е, потім висадити. Подивіться, справді, як золота осінь. Так, ось осінь недалеко від нас скоро буде. І подивіться на ці фарби, ну просто неймовірні. Дивіться, які. Ось молоді листочки, ви подивіться, які яскраві кольори. Справді, як осіннє листя, яке переливається жовтаве, з багряним, із оранжевим. Ну, просто це, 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 ну, <laughs> у мене просто немає слів. Запаковані прийшли чудово, кожен сорт, ось пакетик підписаний, ну просто неймовірні. Далі, наступний сорт, я також просто в захваті від нього, подивіться, називається Па Медуза. Подивіться на ці листочки, вони справжні, як медуза, такі вони покручені, вирізані, колір такий бордовий, такий із зеленим по краю. І ось така краса. Ну просто я не можу налюбуватися, які вони незвичайні. Зараз сипну трішки корневіну і поставлю їх водичку на укорінення. Ви подивіться на, на цю красу. Я не знаю, можливо, ви такі зустрічали, бачили, але я таких ще не бачила ніде, чесне слово. Так, наступний сорт це в нас е, Па Моцарт. Дивіться, який. Бордовий, е, різані листочки по краю. Ось такі. Ось. Просто-просто шикарнючі. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка... А які вони крупні. Ви подивіться, які ці листки крупнющі. Дивіться. Просто.
Далі, наступний називається Oxford Street. Також така гра фарб. Зелений із бордовим, навіть не зелений, а такий більш салатовий, да? Так, із салатов, із жилами, прожилками посерединці, ось такий колір. Це просто щось неймовірне. Навіть мені не віриться, що це жива рослина. Здається, це ніби, ну я не <laughs> знаю, є такі <clears throat> пластикові квіти продаються, так, зафарбовані, там, пофарбовані, а це жива рослина. Чудові. Так, далі, наступний сорт Honey Pie, тобто медовий пиріг. Такий цікавий. Ось е, такий. Ну, він тут, друзі, такий салатовий із бордовим, а коли він на сонечку, я бачила на фото, то він такий стає рожевенький. Він стає листок, ось бачите, тут є такі рожеві прожилки, і листок стає рожевий. Я так зрозуміла, що коли він, мабуть, виростає, листок стає рожевий і із бордовим, такий класний. Я вставлю фотку, покажу, який він насправді, як великий кущ. Так, і е, ось ще е, Граш Рамблек. Ось такий він майже чорний. Ось такий красотун. Дивіться. Дивіться, які листки. Вони такі ніби жмакані, та ще й порізані. Такі мені схожі трішки, як от, знаєте, у півника хвостик такий він звисає, такі красиві переливаються пір'ячка, так? І так само ось цей колеус, дуже красивий. Рамблек. Граш Рам Рамблек. Класний такий. І два подаруночка. Ось е, Сатурн. Такий цікавий сорт. Ось такі листки, дуже величезні. Е, і вони посередині, бачите, така золота, чи ця, ну, така салатова смужка. Сатурн. Такий великий черенок. І ось ще в нас аватар. Ось такий цікавий. Також, бачите, листя здорове і по краю бордове, салатове, і такі жовті, ніби крапинки по ньому. Називається аватар. Ну, ось, друзі, такі класні сорти, дуже класні. Кольори просто незвичайні. Просто дивіться. Я раніше, знаєте, думала, що колеус там, ну, я не знаю, ну, така от, є вони там декількох сортів, так, от, і як кропи, кропива, да, схоже, але подивіться, це сорти просто неймовірні. Навіть не можна сказати, що ось, наприклад, да, це якийсь там звичайний колеус. Тому, надіюся, я до весни їх збережу, посаджу, а потім на весну можна буде садити, вирощувати великі такі гарні кущі.
Дуже класні. Взагалі, ось цей такі здорові листки і дуже красиві. Так що, друзі, ось такі в мене новини. Будемо... Так, стоп, це я їх перепутала. Аватар. Ось, я вже їх так буду потім підписувати, щоб мені не е, забути деякий сорт. Ось такі, друзі, новиночки у мене. Тому надіюся, що вони в мене приживуться, пустять корінчики, і ми будемо з ними товаришувати. Ось так. Так що до зустрічі, друзі, бувайте!